Вітаю вас! А ми знову радуємо вас нашими лотами. Це Milady TV Shop, я Світлана, і ми сьогодні для вас підготували надзвичайно цікавий такий набір. Це кухонний набір формочок для випікання з роз'ємним дном. Дуже така необхідна річ, я б сказала так, універсальна. Ми зараз будемо розглядати це те, що треба на кожній кухні, і в духовку, і можна зберігати і в холодильнику. Зараз будемо більш детально розглядати. А в нас сьогодні нержавіюча сталь з антипригарним покриттям. Подивіться, який гарний графітовий колір. Увага, до речі, код нашого лоту набір БН957. Запам'ятовуйте або записуйте. Для вас сьогодні в наборі аж три форми для випікання. Це нержавіюча сталь, антипригарне покриття і обов'язково, що надзвичайно важливо, вони роз'ємні. Це роз'ємні формочки. Бачите, зараз ціна 1499 гривень. Друзі, але ви знаєте, якщо ви будете активними, ми будемо просити у нашого керівництва для вас знижечку. Тому дзвоніть, передавайте ваші вітаннячка, діліться вашими рецептами. Я дуже люблю, коли ви ділитесь з нами вашими рецептами. Друзі, давайте розглядати, що ж це за краса. По-перше, надзвичайно важливо, що це нержавіюча сталь з антипригарним покриттям. Тобто ваші страви не пригорять. І що мені подобається, знаєте, саме в цих формах, до речі, що дуже важливо, що саме форма і метал виробу допомагає швидше приготувати страву, ніж там зазначено, ну, ніж вам зазначено, зазвичай треба часу. Тобто, якщо ви там щось печете, якусь там картоплю з ніжками, наприклад, то вона у вас приготується швидше за рахунок цього матеріалу. Ви бачите, тут така є ребристе дно, так? Вона розподіляє все тепло по всьому параметру всієї форми, і ваші страви готуються швидше, більш корисні, тому що це антипригарне покриття, вам тут не треба там заливати його якоюсь олією чи якимось маслом, воно І ваші страви більш корисні і більш швидше готуються. Давайте ж тоді розглядати, що у нас тут є. Ну, спершу від самого серця, подивіться, яка гарна форма. Ви просто уявіть, що якщо ви будете пекти кекс, наприклад, так, ви можете гратися з формами. У вас в комплекті йде три форми, але я б сказала так, що це моя улюблена. Тому що, ну, наприклад, коханій людині зробити подарунок, так, романтична вечеря, ви печете торт, або печете якийсь кекс, або, я не знаю, може ви готуєте салат якийсь, знаєте, такий слоєний салат, те, що треба вам, щоб була форма. А потім берете, щоб не зіпсувати форму, у нас є ось такі зажими справжні, функціональні. Ви охайно так дістаєте, так, із зажимчика, і ви можете бачити, що дно у нас знімається. Тобто ви можете обережно вийняти ваш витвір мистецтва, ваш кулінарний шедевр обережно зможете вийняти з форми. Розумієте? Сердечко. Так, це для вас. Давайте далі дивитися. Далі у нас є така кругла форма. Мені подобається, вона мені одразу, знаєте, в мене таке бажання спекти бісквіт. Ну, тобто я б вибрала ці, якщо для себе, так, такі фігурні для пирогів тортів, а квадратно більш для чогось такого солоного. Уважно подивіться, дивіться, яке гарне дно. Бачите? Тобто ось ця така ребристість, вона, це не просто, це технологія, завдяки якій ваші страви готуються швидше. Так? Це, я хочу сказати, що це антипригарне покриття, це нержавіюча сталь, дуже якісна. І ви навіть зможете зберігати в холодильнику ваші витвори мистецтва, кулінарні шедеври в цій формі можете зберігати. Вона досить така, ну, має свою вагу, вона не легесенька, вона не гнеться, але вона гнучка, тому що це все ж таки роз'ємна форма. Ми зараз і цю формочку також з вами розберемо. Дивіться, вона легко, дуже легко все розбирається. Бачите, ви можете зняти, і ваш торт, або ваш пиріг, або ваша страва буде гарно от виглядати навіть на цьому такому декові. І так само легенько ми от затиснули, так само легенько ми затиснули, бачите? І вже все, і форма зібрана. Миється надзвичайно легко. До речі, я хочу вам зауважити на тому, що їх не можна використовувати в посудомийках, тому що все ж таки це у нас є нанотехнологія, оце покриття, воно таке, знаєте, воно, щоб ваші страви були смачніші, використали це покриття антипригарне, тому воно Трішки потребує особливого догляду. Але все для вас, щоб більш корисніша була страва. Далі у нас є ось така квадратна форма. Подивіться, її розмір 26 сантиметрів. У нас вже є замовлення, і до нас телефонує Вікторія Олегівна. Я вас вітаю, місто Житомир, і просить дуже заміряти. Дивіться, ми зараз разом з вами заміряємо, і я вам покажу, так? Давайте міряти. 27 сантиметрів, так, майже 27 сантиметрів. Форма у нас, вона квадратна, так, висота. Запитує, чи вона висока. Незрозуміло на екрані. Давайте дивитись висоту. Зараз я вам покажу. Майже 6 сантиметрів висота. Ну, слухайте, досить така вмістка. Мені подобається, що вони вмісткі, що тут можна і пиріг приготувати, знаєте, щось спекти. І у нас... Так, і у нас дуже багато замовлень, кол-центр повідомляє, що дуже багато замовлень, і я буду просити пані режисерки нашої Валерії для вас знижечку. Будь ласочка, мені дуже хочеться, щоб кожна господиня отримала такий розкішний набір. Тут аж три форми, аж три формочки. Отже, код товару набір БН 957, записуйте уважно. Це у нас нержавіюча сталь, антипригарне покриття. І вже в нас така велика 400 гривнів знижка. 400 гривень, 1199 гривень набір із трьох композицій, набір із трьох елементів. Так, у нас вже є перша знижка. 1199 гривень за три форми надзвичайно якісного виробника. Дивіться, це наш постійний виробник. Ми любимо з ним співпрацювати, тому що у нас є багатенько для кухні всяких предметів. І це дійсно якісна річ, перевірена. Ми вже її перевіряли на витривалість 220-240 градусів, витримує. Будь ласочка, якщо ви бажаєте пекти торт або кекс, або ще щось запікати, також ви можете зберігати їжу в цих формочках в холодильнику. Дивіться, тому що це нержавіюча сталь, ваші продукти не будуть окислятися. Ви знаєте, що там, ну, в інших матеріалах може таке бути, ну, неприємний оцей смак металу. Ви знаєте, так? Коли ось, ну, куштуєш щось із якоїсь залізної там миски, так? А ось є оцей присмак металу такий неприємний. Тут такого не буде, тому що це нанопокриття надзвичайно якісно виконане. Подивіться, воно гладесеньке, воно гарнесеньке. Ви можете зберігати свої продукти тут. Наприклад, у вас там є слоєний салат, ви готуєте якийсь там слоєний салат, і вам треба, щоб він мав гарну форму. Ось, тому ви можете зробити собі Наприклад, в такій формочці слоєний салат там застелити. Я люблю ще застеляти пергаментом або чимось, або якась така плівка, знаєте. А потім, щоб обережно дістати ваш салат, ви можете зробити ось так. Ви бачите, це дуже легко робиться. Форми у нас роз'ємні, бачите, вони всі роз'ємні. І ви от з легкістю ось так зробили, і ваш витвір мистецтва не пошкоджений. А у нас ще є дзвіночок. До нас телефонують передати вітання. Віктор Олегович, вітаю вас! Місто Вінниця, вітаю, Віктор Олегович, я вас дуже щиро вітаю. Хочу привітати свою доньку Наталю з днем народження. Наталочка, ми вас вітаємо, весь колектив нашого Milady TV Shop вас вітає з днем народження. І татусь подарував вам такий класний набір, а ми вам бажаємо щастя і здоров'ячка. І я хочу ще привітати, у нас ще є один телефонний дзвінок. Дмитро Федорович, вітаю, місто Дніпро. У нас сьогодні чоловіки. Ну що це таке? Ну як мені приємно. Дмитро Федорович, я вас вітаю. Ви придбали для себе, так, для родини набір. Мені дуже приємно, що ви піклуєтесь про свою родину, тому що це дуже-дуже якісно. Я вас вітаю з таким придбанням. А у нас, я вам нагадую, код товару набір БН957. Це роз'ємні форми. Я тут трішки граюся з ними, зараз буду збирати назад, щоб ви побачили. І у нас буде ще одна знижечка для вас, так? Ще одна знижка, мені повідомляють, що для наших глядачів та глядачок, дивіться, як це легко робить. 1000 гривень! 1000 гривень за три позиції, друзі. Ну, чесно кажучи, я б сказала, що це дуже класна ціна. Я вам дякую. У нас працює таймер. 3 хвилиночки у вас є, щоб подзвонити до нас і замовити зараз. Зараз замовити, тому що у нас дуже багато дзвінків. Ну, я хочу сказати, що це класна річ і кількість обмежена. Так, до речі, доставочка у нас безкоштовна. Приходить до вас ось в такому пакуванні. Дивіться, я вам зараз покажу пакування. Це така гарна коробочка, бачите? Все герметично запаковане, тому ви можете навіть на подарунок, я б сказала так, чи можна на подарунок? Можна, навіть треба, знаєте, я раджу, обов'язково треба. І повірте, кожна господиня, вона любить, коли в неї на кухні є не просто якісний товар, але ще й дуже гарний, тому що, ну, подивіться просто на це серденько. Від мого серденька вам. Ви можете обрати на подарунок Цей наборчик і дійсно три позиції, дивіться, досить універсально. Мені подобається, що тут, що ці всі формочки, знаєте, вони всі необхідні, я їх можу вам скласти. Ось вони так гарно у вас буде, не буде багато займати місця на кухні. Якщо у вас навіть невеличка кухня, знаєте, кажуть, а куди мені вже ті лоточки складати? А є куди, один в одного склали і все. Мити дуже легко, лише руками, посудомийка не можна, тому що нанопокриття не забувайте. Дуже класно виглядає цей графітовий колір, це не чорний. Він, знаєте, більш так для мене виглядає більш дорого, графітовий колір. І мені вже хочеться приготувати якийсь, ось в серденьку я спечу кекс, а в круглій я зроблю салат, а в квадратній я запечу там або картоплю, або овочі разом з якимось м'яском. До речі, розмір у нас величенький, це 20, майже 27 сантиметрів. Ширина, це квадратна форма така, бачите, пом'якшені тут такі, пом'якшений квадратик, роз'ємна, у нас всі форми роз'ємні, круглий в діаметрі 24 сантиметри. Також це роз'ємна форма, дуже гарно виконана. Руки ви не поцарапаєте ніде, знаєте, не пошкодите, бо буває так, знаєте, все ж таки це металевий виріб. До речі, хочу вам нагадати, що це нержавіюча сталь з нанопокриттям антипригарним. Сердечко у нас 22 сантиметри. І висота ми міряли 6,5 сантиметрів. Досить вони такі високі. Так, отже, друзі, я вам нагадую, що у нас працює таймер, і у вас є аж три надзвичайно класні форми для ваших кулінарних шедеврів. І ці форми ви можете також зберігати в холодильнику. Знаєте, мені подобається, коли я там щось приготувала, і мені не треба багато перекладати оці судочки, лоточки. Я просто закрила там фольгою або харчовою плівочкою і поставила, от, ну чому б ні, мені подобається. І поставила так зберігати в холодильнику, щоб багато там посуду не псувати, не мити посуд. В цьому можна зберігати. Ваша їжа не буде окислюватись, ваші страви будуть красивими, тому що ви можете експериментувати з формами. Наприклад, якщо ви там печете якийсь кекс, так, у вас такий і сердечко, і круглий, і квадратний. А у нас, до речі, дуже, ну дуже багато замовлень, у нас просто якийсь ажіотаж, кол-центр в шоці, ми також.
І що я вам хочу сказати, що мені надзвичайно приємно, що ви до нас телефонуєте, а я вам нагадую, код товару набір БН957, це нержавіюча сталь, антипригарне покриття. Всі наші формочки, вони мають ось такі, бачите, воротця, вони роз'ємні, вони роз'ємні. Бачите, я вже ними граюся, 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 які вони роз'ємні. Тобто, дивіться, ми розширили їхні кордони, ось так, легенько, це не важко робити. Бачите, раз і все. І так само ми зараз зберемо, щоб ви побачили, що це легесенько, не докладаючи зусиль, де тут загубила, це все дуже легесенько збирається. Бачите, клац і все, все на місцях. І у нас ще буде для вас одна знижка, фінальна, фінальна знижка завдяки вам, Боже, така велика активність, ну я не знаю, у нас вже купа замовлень. 799 гривень. Друзі, ну за три форми 799 гривень, і це ще не все. І в мене для вас ще є надзвичайно приємна новиночка, сюрприз. Друзі, ви знаєте, що ми вас дуже любимо, дуже цінуємо, тому ми вас хочемо балувати. У нас ще є для вас ось такий сюрприз. Так, а я знайшла, <laughs> заховали. Дивіться, також до свого набору ви отримуєте господарські рукавички кухонні. Це надзвичайно важливий такий, знаєте, подарунок, я б сказала, не дешевий, тому що ви знаєте, що господарські рукавиці класні, вони не коштують 20 гривнів. Тому для вас це безкоштовно, друзі. Ось в набір до ваших формочок, так, до ваших таких класних кухонних формочок ще йдуть ось такі рукавички. Тому подарунок від нашого керівництва для вас до чудового такого набору ще ці такі латексові господарські рукавиці вам ідуть в подаруночок, щоб ваші ручки були захищені. Тому, коли ви миєте там посуд, так, або прибираєте, одягайте рукавички, у вас вони в подарунку йдуть, одягайте, бережіть свої руки, а ми будемо піклуватися про вас і не забувати, що ви наші найкращі, а ви не забувайте про нас. Тому телефонуйте, замовляйте, у нас ще є хвилинка часу, хвилинка 10, щоб ви зробили своє замовлення. Так, у нас запитують, чи квадратний також є роз'ємним. Друзі, всі роз'ємні, всі. Я вже тут награлася, вже пооткривала. Також він великий, 26 сантиметрів. 26 сантиметрів ширина Цієї формочки. Ви бачите, яке гарне виконання? Ну, дуже якісно, тому що зазвичай такі форми, вони такі більш тонкіші. У нас тут такий плотний метал, він не тоненький, гарно виконаний, таке нанодно. Бачите, саме ось цей такий візеруночок дна, я б так сказала, це розробка інженерів, виробників, щоб ваш продукт готувався швидше, був більш корисний і зберігався в холодильнику. Ви уявляєте? Тобто, що це просто не просто така якась формочка, це турбота про ваше здоров'я, щоб ви знали, що їжа в цій формі буде зберігати більше корисних властивостей, так? Наприклад, да, якщо ви там готуєте овочі, тому що у вас менше буде йти часу на приготування. А у нас так багато замовлень, друзі, я вас розумію, тому що це дійсно необхідний товар на вашій кухні. Не баріться, робіть ваші замовлення. У нас вже закінчується час ефіру, тому дзвоніть до нас. Мені дуже-дуже приємно, а ми йдемо далі, а я вас всіх цілую і обіймаю. Па-па!